Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про біржу O K X. Буде максимально детальний огляд, розкажу про усі переваги та водночас можливості для заробітку. Тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією, попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі, а поки сідайте зручніше, а ми починаємо. Для початку давайте розглянемо актуальну ситуацію на ринку, адже доки така активність, потрібно стежити і намагатись на цьому заробляти. Перш за все, це біткоін, він вже доволі довго торгується в одному ренджі, ми до цього звикли і впевнений, що зовсім скоро буде пробиття вгору. Що стосується ефіра, то він також приємно здивував в липні, фактично одним імпульсним рухом виріс з позначки дві тисячі чотириста до три тисячі вісімсот, зараз також торгується доволі високо, потрібна реакумуляція задля продовження росту. Для нас з вами найкраще було б побачити перетікання ліквідності в інші альткоїни, які ще не демонстрували силу. Сподіваюсь, найближчим часом так і буде, і ми зможемо на цьому заробити. Про перспективні альткоїни ще обов'язково поговоримо в наступних відео, а поки що повертаємось до нашої теми, а саме біржі O K X. Думаю, особливого представлення біржа не потребує, адже вони на ринку з дві тисячі сімнадцятого року і давно увійшли в топ як за об'ємами торгів, так і за кількістю користувачів. Зокрема, на даний момент їх вже понад шістдесят мільйонів. Що стосується функціоналу, то тут є абсолютно все необхідне для зручного користування. Спотова та ф'ючерсна торгівля, копітрейдинг, трейдингові боти, бонуси для новачків та багато іншого. Особисто для мене тут найкращий функціонал для криптопозик, які часто потрібні для тих чи інших івентів, плюс майже завжди найвищий відсоток на гнучкий стейкінг. Ну і звісно, окрема любов – це Jumpstart, івенти, на яких вдавалося заробляти хороший профіт без особливих ризиків. Зважаючи, що я намагаюся знімати відео, які будуть корисні як для досвідчених користувачів, так і для новачків, тож давайте покроково пройдемось по кожному важливому пункті. Насамперед, реєстрація. Тут максимально просто. Емейл, пароль, буквально декілька хвилин і готово. Як бачимо, потрібно спершу підтвердити свою адресу проживання, далі підтвердити свою електронну пошту і, відповідно, придумати пароль. Наступний етап – це КУС-верифікація, яка є базовою. Додаєте свій документ і вже можете активно використовувати функціонал біржі. Варто відзначити, що в біржі O K X завжди є приємні винагороди для нових користувачів.
Зокрема, зараз ви можете зареєструватись, здійснити свою першу угоду на п'ятдесят доларів і отримати до ста доларів в біткоїні. Також є різні додаткові плюшки, лінк на реєстрацію залишу в описі до даного відео. Що ж, давайте перейдемо до безпосереднього огляду. Спершу хотів би розповісти про P два P платформу, яка є надійною на біржі O K X. Думаю, для кожного можливість безпечно заводити та виводити свої гроші є дуже важливою. Тут все максимально доступно та зрозуміло. Для України є зручні варіанти для виводу коштів через топові банки, також впроваджений рейтинг мерчантів, додаткова система захисту та багато іншого, щоб захистити вас від шахраїв. Що стосується спотової торгівлі та загальної культури лістингів, то тут все на найвищому рівні. Доступно понад триста п'ятдесят криптовалют, зручні пари і регулярні промо-акції. Взагалі, практично кожен лістинг супроводжується можливістю виграти від п'ятдесяти до ста доларів. Також біржа ретельно перевіряє проекти перед стартом торгів. Тут ви не знайдете скам-токени, як на інших біржах, які відверто лістять усе підряд. По ф'ючерсах все також оптимізовано для зручності юзерів, максимально зрозумілий інтерфейс, одні з найнижчих комісій на ринку та наявність деморахунку, що дозволяє новачкам спершу затестити функціонал і лише потім переходити до реальної торгівлі. Далі у нас торгові боти та копітрейдинг. Варто відзначити, що біржа O K X є одним з лідерів в цьому напрямку. При налаштуваннях торгового бота ви можете обрати абсолютно все, і, зокрема, саме через цей момент більшість трейдерів торгують саме на цій біржі. Особливо хорошими є перспективи торгових ботів якраз на рості ринку, адже можна підібрати оптимальний діапазон ціни та фіксувати прибуток частинами. Зокрема, і в рамках копітрейдингу є величезна кількість стабільних трейдерів, за якими можна повторювати угоди і тим самим заробляти непоганий бонус до вашого депозиту. Зважаючи на величезний інтерес ком'юніті біржі саме до ф'ючерсної торгівлі, O K X на регулярній основі проводить масштабні турніри та локальні івенти з призовими пулами на сотні тисяч доларів. Окремої згадки заслуговує їхній додаток O K X Pay. Максимально зручний інструмент для роботи з криптовалютою прямо у вашому телефоні. За час використання не бачив жодних лагів, тому продукт і справді вартий вашої уваги. Додатково хочеться відзначити, що в рамках додатку можна безкоштовно відправляти U S D T, плюс є вигідний відсоток, а саме п'ять відсотків на стейкінг ваших стейблів, що, як на мене, є дуже приємним бонусом.
Фіналізуючи усе вище сказане, безумовно, O K X є однією з топових бірж, і вона закриває абсолютно усі ваші потреби в контексті якісної роботи з криптовалютою. Насправді, я розповів лише про невеличку частину функціоналу біржі, і якщо ви раніше нею не користувались, то рекомендую зареєструватись, отримати бонуси і почати заробляти разом з O K X. Що ж, друзі, дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Тисну руку кожному, хто залишається частинкою ком'юніті ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.